Всім привіт! Цього тижня нас очікує Гран-прі Вегаса, тож давайте трішки розберемось, чого нам від нього очікувати. Ну, по-перше, Формула 1 повертається у місце фонтанів, неонів та казино, тому спостерігати за цим буде дуже ефектно. Також тут може вирішитись доля чемпіонату, оскільки Ландо Норріс уже там відірвався від Оскара Піастрі, ну і Макс Ферстаппен там десь далеко позаду них. Взагалі, траса у Вегасі була ще у 80-х роках, але проводилась тоді вона на парковці казино Цезар Палас. Тобто це було не таке цікаве гран-прі, воно проводилось по рівному, без ніяких рельєфів, і за цим спостерігати було не дуже цікаво. А уже в такому вигляді, як вона є зараз, з'явилась вона у 23-му році і вже стала справжньою міською трасою. Сюди Формула 1 влила досить багато інвестицій, і гран-прі стало досить швидко одним із найочікуваніших у сезоні. Довжина траси складає 6,2 км, а пілоти проїдуть 50 кіл у гонці. У середньому це найшвидша міська траса у календарі, та іноді вона може навіть позмагатись з Монцею, тому що на прямі тут розганяються до 340-350 км за годину. А пілоти їдуть 78% траси у повний газ. Тут є 17 поворотів, але більшість з них широкі та швидкі, з великими зонами гальмування, тобто це чудові умови для обгонів. По одній перемозі на цій трасі мають і Макс Ферстаппен та Джордж Рассел. Рекорд треку належить Ландо Норрісу, це 1:34,8 саме у гоночному темпі, а рекорд кваліфікаційному належить Джорджу Расселу. Формула 1 інвестувала понад 500 мільйонів доларів у трасу та падок, і це вони побудували власний комплекс з віп-зонами та величезними LED-екранами. І це перше гран-прі, яке повністю належить Формулі 1, а не якимось там місцевим організаторам. І Вегас – це рекордсмен за кількістю селебриті, віп-гостей, і взагалі можна сказати, що це такий формульний супербоул. Але в цієї траси є і певні недоліки. Головна фішка цієї траси – це нічна гонка, але у листопаді температура в пустелі може опускатись до 10 градусів, і це найхолодніша гонка в сучасній Формулі 1. А сліки не гріються, вони ковзають, і пілоти буквально їздять як на льоду. І через холод тактика в командах досить часто змінюється, оскільки прогріти гуму стає реально досить важко. Також тут був досить такий неочікуваний для Формули 1 інцидент з люком. Карлос Сайнс наїхав на дренажний люк, і за рахунок граунд-ефекту притискної сили цей люк як присмоктало до дна боліду, від чого в Карлоса зламався двигун і сесію тоді зупинили. Всім фанатам сказали пока-пока, йдіть додому, і сесію більше не відновили. А самому ж Карлосу тоді робили заміну двигуна, і у гонці він стартував з пітлейн. Звісно, це не провина Карлоса, тут більше провина організаторів, що вони допустили таке, а організатори тут саме Формула 1, але ось Карлосу все рівно дали цей штраф і якби Поніс він за це покарання. І тут досить незручний графік проведення гран-прі для всіх. Щоб могли дивитись у Європі, проводять тут гран-прі о півночі. Для пілотів і команд це означає, що вони там будуть працювати до 4-5 години по місцевому часу. Але прикол в тому, що і в Європі, і в Азії це не досить зручний час. Наприклад, у нас це там гран-прі буде о 6 ранку. Тому ось бачимо, час незручний і для них, і для нас. Якщо там люди вже засипають, то у нас ще вони не прокинулись. Pirelli сюди завозить комплекти з C3 по C5, і це як завжди для Вегаса, але прикол в тому, що Soft C5 може себе вести так само, як Hard C3. Тобто його тут досить важко прогріти, і це може бути проблемою для андеркатів та ранніх пітстопів, тому що якщо ти поїдеш раніше, то можеш виїхати на трасу, і ти будеш досить довго гуму прогрівати, і пілот, який залишиться на трасі, матиме перевагу. Очікується тут 2-3 пітстопи за гонку, також тут досить велика ймовірність сейфтікару, і DRS тут досить ефективний, тому що пряма тут довга і він дає дійсно велику перевагу. Пілоти тут завжди скаржаться на низьке зчеплення, залежить це ось від температури і те, що гума не може нагрітися і працює досить погано. Особливо це відбувається на початку вікенду, оскільки це міська траса, траса ще не прорезиняна і відповідно зчеплення ще менше. А ось по ходу там практик, кваліфікації вона прорезинюється і зчеплення стає трішки більше. Тепер головне питання, кому ця траса підходить? Макларен цього сезону має найсильніший болід, але ось в холодних умовах Вегасу в них можуть виникнути проблеми саме з прогрівом гуми. Тому ось можуть вони втратити темп на початкових відрізках, на таких ось рестартах гонки, на старті. І ось на холодних поворотах також можуть бути проблеми у них. Феррарі традиційно страждають на трасах з низьким зчепленням, і на таких трасах вони нестабільно ковзають у швидких поворотах. Але є один факт: конфігурація траси підходить Феррарі, тому може бути несподіванка і побачимо гарний результат від Феррарі. Red Bull уже не такий домінантний, як 2 роки тому, але RB21 добре працює на трасах з низьким зчепленням, тому Вегас це абсолютно Red Bull трек. Також тут середні низькі бордюри, довгі прямі і холодний асфальт, все те, що підходить Red Bull. Ну і Мерсам також ця траса підходить, оскільки люблять вони прохолодні умови, і тоді ось гума в них працює саме в відповідному температурному вікні. Тому ось їм ця траса також має підійти. І з другої частини пелотону ця траса може підійти як і Вільямсу, так і Хас, тому що на прямих вони показують досить високі швидкості, тому ось це може стати перевагою для них. Яку топ-трійку тут можна спрогнозувати? Я думаю, це може бути Макс Ферстаппен, Джордж Рассел та Шарль Леклер. Ось така топ-3 від мене. Свої топ-3 можете написати в коментарях і подивимося, як там це відбудеться. А зараз давайте швиденько проїдемо коло по трасі, щоб більше мати розуміння, що і де роблять. Траса ж починається з одразу затяжного лівого повороту, тут часто помиляються на холодних гальмах, вихід звідси важливий, бо одразу йде технічна зв'язка. Швидка зміна напрямку, машину кидає, задня вісь нестабільна, тут легко втратити темп перед прямою. Коротка пряма, перша зона для атаки, є ДРС, але через холодну трасу traction слабкий і легко зловити пробуксовку. Потім правий поворот на 90 градусів, легко перегальмувати і вилетіти широко. Далі швидкий лівий, на ньому важливо тримати траєкторію, щоб не знищити передню гуму. Ще одна технічна зв'язка перед найважливішою частиною кола. Тут всі просто намагаються не втратити темп. Довга дуга, яку проходять майже на повному газу. Це підготовка до головної прямої. Жорстке гальмування, вузький лівий поворот часто зрізають або вилітають в зону безпеки. І тут головна фішка траси – довжелезна пряма стріп. ДРС-зона, швидкість понад 330 км за годину, і це найкраще місце для обгонів. І найгірше, якщо в тебе немає темпу. Жорстке гальмування з максимальної швидкості, тут найбільше атак, але й найбільше помилок. Блокування тут – це класика. І фінальна пара поворотів, технічна і вузька. Хто не потрапить в апекс, втратить час. І далі вихід на старт-фінішну пряму. Ось таке коло по Вегасу, холодно, слизько, висока швидкість, навколо гарно, але це одна з найскладніших трас для підтримання саме гоночного темпу. Ось така траса нас очікує. Якщо у вас є якісь побажання по формату відео, щось потрібно додати або навпаки щось забрати, пишіть в коментарях, і я обов'язково якось на це відреагую. Ну і всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемося уже після гран-прі Вегасу. Всім дякую і всім пока.